Відсьогодні Надрабанк став найвідкритішим банком України, без грошей і таємниць. Списки боржників фінустанови тепер доступні кожному через інтернет.
В цьому стосі паперів приблизно половина прізвищ так званих злісних неплатників кредитів, взятих у банку «Надра». Загалом у чорному списку цієї фінустанови 42 тисячі позицій. Там представники середнього бізнесу, великі підприємства і так звані маленькі українці. Також серед позичальників банку 283 компанії. 106 із них у надрах пов'язують із різноманітними бізнес-групами. Серед їхніх власників спливли прізвища голови Державної служби зайнятості Володимира Галицького та колишнього нардепа Володимира Майстришина, співвласника столичного торговельного центру «Метроград» Мстислава Скоробогатова, а також можливого співвласника судна «Фаїна» Володимира Альперина. Загалом надрам винні 8,5 мільярдів гривень. Найбільше корпоративні клієнти. Під головним офісом банку нині тихо. Олена Прокопівна щаслива, щойно сплатила кредитний внесок за свою квартиру. Вона щодо банківських боржників із чорного списку безжальна.
В таком случае, если он взял кредит на машину, на квартиру, либо на что-то, он ей пользуется и пользуется чужими деньгами. Если у него что-то не складывается, надо это продать и вернуть там, где он брал деньги.
Настільки сумлінні і чесні не всі. Банку «Надра» держава дала понад 10 мільярдів гривень рефінансування. Нині вітчизняні правоохоронці шукають колишнього директора банку Ігоря Гіленка по всьому світу. Перевіряють його громадянство і сторінки у соціальних мережах. А в офісі банку «Надра» кипить робота. Її так багато, що у представників тимчасової адміністрації на зустрічі з пресою часу немає. Від ТВі там відписались, мовляв, за будь-якої ціни повертають борги, щоб сплачувати власні депозитні. Посилаються на указ президента. Ось і він, на офіційному сайті глави держави. За ним Національному банку рекомендовано визначити перелік найнедобросовісніших позичальників і створити їхній реєстр. А далі всіляко ускладнювати життя фігурантам так званих списків ганьби. Скажімо, не допускати їх до закупівлі товарів чи послуг за державні гроші.
Ну, тому що мені метелик флешем мені скине.
Наказ президента у надрах витлумачили на свій лад, переконаний юрист Любомир Дроздовський.
Ніде в указі не вказано про те, що я доручаю вам створити реєстр, тим більше зробити його публічно доступним. Слова про те, що цей реєстр може бути публічно доступним, ніде немає. Тому що в нас на законодавчому рівні визначено можливість створення бюро кредитних історій, доступ до якого будуть мати тільки банки.
Дроздовський твердить, у надрах же порушили одразу кілька законів про інформацію та про банки і банківську діяльність. Їхні таємниці можуть бути розкриті тільки за рішенням суду, окремим щодо кожного боржника. Голова Всеукраїнської організації «Захист» Сергій Григорян зітхає: продати кредитну квартиру, в якій мешкає велика родина, непросто, тим паче, коли немає куди йти.
Люди, которые пытались как-то улучшить свою жизнь, покупали квартиры, холодильники, машины, Развивали производство. А сейчас в связи с тем, что такая ситуация в стране, просто не в состоянии гасить кредит. Но какую-то часть все равно не гасит. Нет таких людей, что вообще не платят. Люди, что могут, то несут. Потому что у нас люди изначально люди честные.
Вже наступного тижня захист обіцяє Надру банка репетицію апокаліпсиса. Його відділення пікетуватимуть, а проти тимчасової адміністрації позиватимуться. Кажуть, 42 тисячі прізвищ – майже армія. Наталка Пісня, Роман Ревуцький, ТВі.